Хочу вам показати і розказати, як люди в США і не тільки заробляють на Airbnb, тобто здають свою нерухомість в оренду. Ну і, звичайно, покажу, як виглядає ось той будиночок зсередини. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і це відео про те, як заробляють на короткостроковій оренді в США. І не тільки. Для тих, хто не знає, Airbnb – це онлайн-платформа для оренди житла, яка об'єднує господарів, що здають свої будинки чи кімнати, і мандрин, і мандрі, і ман... Коротше, і людей, які подорожують, які потрібно місце для проживання. Це сервіс, який змінив правила гри в світі подорожей і надав можливості людям знайти унікальні варіанти для оренди і розміщення в будь-якому куточку світу. Від затишних квартир в центрі Нью-Йорка до будинків з дерева в горах Каліфорнії або ще десь. І у вас, мабуть, виникає питання, чому я вирішив про це розповісти. Відповідь проста. По-перше, ви маєте знати, що мені цікавий будь-який бізнес в США, і, можливо, навіть я колись таким займуся. По-друге, цей бізнес був заснований в США. Почався в дві тисячі сьомому році, коли троє друзів в Сан-Франциско вирішили зробити бізнес, здаючи надувні матраси в своїй квартирі. Але про це трошки пізніше. Ну і по-третє, з'явилась нагода показати вам, як на мене, гарний будинок біля озера Мічиган. Спочатку коротко розповім, як починався цей проект. Airbnb розпочав свою історію у дві тисячі сьомому році, коли двоє друзів, Брайан Ческі та Джо Гебія, переїхали до Сан-Франциско. Зіткнувшись з труднощами в оплаті оренди, вони помітили, що під час великих конференцій в місті бракує місць для проживання в готелях. Тоді вони вирішили запропонувати три надувні матраси у своїй вітальні та сніданок для гостей, створивши сайт Air Bed and Breakfast. Власне, це так і розшифровується Airbnb – Bread and Breakfast. Not bread, bed and breakfast.
Ця ідея дозволила їм не лише покрити витрати на оренду, але й заклала основу для майбутнього бізнесу. Вже у лютому дві тисячі восьмого року до них приєднався Нейтан Блечарчик, який став технічним директором і третім співзасновником цього проекту. Вони запустили сайт air bed and breakfast крапка com у серпні дві тисячі восьмого року, пропонуючи короткострокову оренду житла та сніданок для тих, хто не зміг знайти місце в переповнених готелях. Перші клієнти з'явилися під час конференції Industrial Design Society of America, коли в місті було важко знайти житло. Така цікава інформація, що для залучення інвесторів засновники створили обмежену серію злакових сніданків Obama's O S та Cap and McCain's під час президентських виборів дві тисячі восьмого року, що принесло їм десь тридцять тисяч доларів та привернуло увагу інкубатора стартапів Y Combinator. У січні дві тисячі дев'ятого року вони отримали двадцять тисяч доларів інвестицій та навчання, що допомогло розширити бізнес. В березні дві тисячі дев'ятого року компанія змінила назву на Airbnb крапка com. Це те, як ми її зараз знаємо. Розширивши пропозиції від надувних матраців до оренди кімнат, квартир та будинків. Але як і в будь-якому бізнесі, в них також були, і я переконаний, що є, проблеми. Одні з основних – це юридичні та регуляторні питання. В багатьох містах світу, включаючи Нью-Йорк, Париж та Барселону, місцева влада запровадила обмеження на короткострокову оренду житла. Це пов'язано з побоюванням щодо впливу на ринок нерухомості та можливого зростання цін на оренду для місцевих мешканців. Airbnb довелося адаптуватись до різних законодавчих вимог і навіть стикатися з судовими позовами. Як вони можуть впливати на ринок нерухомості? Платформа сприяє зменшенню доступного житла для довгострокової оренди, оскільки власники віддають перевагу більш прибутковій короткостроковій оренді через Airbnb. Це може призводити до зростання цін на оренду та витіснення місцевих мешканців з їхніх районів. Коротше, тепер будете знати, чого в Штатах така дорога оренда. А ще нещодавно був скандал з прихованими камерами, але про це трошки пізніше. Давайте вам трохи красоти покажу на задньому подвір'ї будинку, де ми були.
Airbnb запустив свій мобільний застосунок в дві тисячі дванадцятому році. Це стало важливим кроком у розвитку компанії, адже завдяки мобільному додатку користувачі отримали зручний доступ до платформи для бронювання та здачі житла з будь-якого місця. Це значно розширило можливості для користувачів і сприяло зростанню популярності сервісу. Тепер давайте розповім, як будь-хто, власне, і ви можете здавати своє житло через Airbnb. Почати, власне, треба з покупки житла. Приємно познайомитись, капітан Очевидність. Іпотека, моргідж, за кеш, як завгодно. Головне, щоб у вас були папери на нерухомість. А далі є п'ять простих пунктів, про які я зараз швидко скажу, а потім по деяких пройдемось окремо. Перше – це реєстрація на платформі. Ви створюєте обліковий запис на Airbnb та заповнюєте свій профіль, надаючи достовірну інформацію про себе. Друге – це створення оголошення.
Ви додаєте детальний опис вашого помешкання, включаючи фотографії високої якості, інформацію про зручності, правила проживання та доступність. Ви встановлюєте конкурентоспроможну ціну за ніч та налаштовуєте календар бронювань. Так, ціну ви можете ставити яку завгодно, але і ви маєте розуміти, що з цього моменту ви відповідальні за податок на дохід, і також ви маєте розуміти, що ціну, яку ми виставили, до цієї ціни також ще додається податок, який платить сам гість при замовленні. Зависока ціна може зменшити кількість ваших клієнтів. Третє. Встановлення правил дому. Ви зазначаєте чіткі правила для гостей, наприклад, щодо куріння, домашніх тварин, проведення вечірок тощо. Це допомагає уникнути непорозумінь та забезпечує комфортне проживання для всіх сторін. Четверте. Підготовка помешкання. Ви переконуєте, що житло чисте та готове для прийому гостей. Забезпечуєте наявність основних зручностей, таких як постільна білизна, рушники, туалетні приналежності та інші необхідні речі. До речі, що стосується чистоти, я забув для вас зняти, як виглядала там решітка опалення. Вона була знизу під тумбочкою. Я забув для вас зняти, ну це... Ну там був такий достатньо великий шар пороху прямо зверху на цій решітці. Виглядало максимально жахливо. Тому, якщо будете мати якийсь такий бізнес, знайте, люди люблять, коли чисто. І п'яте, останнє – це взаємодія з гостями. Ви швидко відповідаєте на запити та повідомлення потенційних гостей. Чим підвищуєте можливість того, що у вас появляться гості в вашому домі. Підтримуєте відкриту комунікацію, щоб забезпечити позитивний досвід для обох сторін. Тепер давайте я вам покажу будинок і паралельно буду розповідати зі сторони клієнта, на що потрібно звернути увагу людині, яка б хотіла заробляти на такому. Камери по території, щоб не було непроханих гостей. Замок з кодом, який трошки не працює. Ей! Відкрийте двері! Добрий день. Я олень. Бігав у лісі весь день. Ось як виглядає цей будинок зсередини. Це достатньо класичний американський будинок з великим лівінгом. Це тут так називають вітальню, яка з'єднана з кухнею та має досить великий стіл.
Основним фактором успіху такого бізнесу є розуміння того, де можна краще купити нерухомість. Таким чином, щоб у вас було якомога більше відвідувачів. Це може бути як і якесь місце для відпочинку, як от в нашому випадку е, Вісконсин е, біля озера Мічиган, так і місця неподалік бізнес-центрів або щось подібне. Коротше, місце має значення. Якщо розглядати такий варіант, який був у нас, то ви маєте розуміти, що для таких місць має бути щось для розваг ваших гостей. Я вже не говорю про Wi-Fi і телебачення. Йдемо, я вам підвальчик покажу. В підвалі не все дороблено до кінця, але вже є якісь штуки для активності. Це якась гра, слайдати щось. Настільний футбол. Обов'язково. В кожному американському домі. І Пакмен, можливо, Пакмен. Не впевнений. Air hockey. Два стільчика і... Це, я так розумію, сцена для когось виступати. У нас була своя сауна. До речі, класна штука. Мені сподобалось, хоча я сам в сауну не ходив. <laughs> Але мені сподобалась сама концепція цієї сауни.
Там йдуть цей, вже йде heater. А якщо брати по окремо, ну сіт я сам робив, ні? Назар робить е, ці, сіт. Він у нас є дистриб'ютор і executioner.
Та-та, роблю я сиць.
О, Назар шлях емігранта, дивився, дивився. Лайкос поставив серйозний.
Але, наприклад, дрова були тут в якійсь кількості. Я бував в інших місцях, де дрова не давали. Це такий е, маленький плюс.
Тому що все, я думав, воно зараз загориться.
Весь я робив сам. Такі от, таке от бенча коштує шістсот
Ще один плюс, це я вже вам показував, цей величезний backyard з виходом до озера, байдарки, гойдалку для інстаграмних фото і fire pit, де ми чудово проводили час вечором, смажучи маршмеллоу.
А то, а головне дітям
You know, down the road they sell them for like three dollars. <laughs>
No, that's it, enough. That's enough. Yeah? Enough.
Хлопцям треба.
Is that like fifteen minutes worth? Because then it's not worth it.
Я перший раз бачу, що людина в піджаку дрова носила.
America.
<laughs> America. <laughs> This is America.
I love those two.
Це все було на першому поверсі, другий покажу дещо пізніше. Пам'ятаєте, я вам говорив про скандал? Так ось, у липні двадцять четвертого року розслідування сі ен ен виявило, що Airbnb отримувала близько тридцяти п'яти тисяч скарг від користувачів на приховані камери в орендованих помешканнях. Ці пристрої часто встановлюються без відома гостей, порушуючи їхню приватність. Деякі з них були розміщені в спальнях та ванних кімнатах, що особливо непокоїло користувачів. Розслідування також показало, що Airbnb не завжди повідомляла про такі інциденти до правоохоронних органів, намагаючись вирішити питання внутрішньо. Це викликало критику щодо прозорості та ефективності компанії у забезпеченні безпеки гостей. До виходу матеріалу сі ен ен в березні двадцять четвертого року Airbnb оголосила про заборону на використання внутрішніх камер спостереження в орендованих приміщеннях, що набрало чинності з тридцятого квітня двадцять четвертого року. Цей крок був спрямований на підвищення рівня приватності та безпеки гостей. Другий поверх цієї будівлі має чотири спальні. Одну так звану master bedroom, це коли спальня з'єднана разом з ванною кімнатою. Дві просто спальні, в одній з яких були ми з дружиною в кімнаті з виходом на озеро з сходом сонця. Вид був шикарний.
Ну і третя кімната з ось таким ліжком. Тепер трохи про цифри. Звичайно, я не можу знати конкретної цифри заробітку, бо дуже багато факторів. Середня заповнюваність таких будинків, що здаються в оренду через Airbnb, залежить від розташування, сезонності, попит на якість обслуговування і популярних туристичних регіонів в США. Середня заповнюваність може становити від шістдесяти до вісімдесяти відсотків на рік. Цей будинок був куплений цього року, і давайте припустимо, що його здавали п'ятдесят відсотків за цілий рік, тобто сто вісімдесят днів. Візьмемо середню його ціну шістсот доларів за добу, що буває дорожче, буває дешевше, знову ж таки, залежить від сезону. Тоді за рік в них вийшла сума в сто вісім тисяч доларів. Це е, так зване ревеню, тобто, що вони грязними заробили за цілий рік. Зараз з цієї суми віднімемо дуже і дуже грубі цифри, які можуть на декілька тисяч бути неточними, бо це так не рахується, звичайно. Але хоча б якесь розуміння у вас буде, скільки вони можуть заробляти на цьому. Ставка комісії для господарів зазвичай становить приблизно три відсотки. Тому Airbnb за рік забере десь три тисячі двісті сорок доларів. Податки на дохід я взяв середніх п'ятнадцять відсотків, і це в рік вийде десь шістнадцять двісті. Прибирання, скажімо, сто доларів за день – це вісімнадцять тисяч в рік. Страхування півтори тисячі, комунальні витрати, газ, світло десь шість тисяч. Знову ж таки, я не можу знати цієї цифри, але це приблизні розрахунки. Ремонт і технічне обслуговування, можливо, їм прийдеться щось відремонтувати, це закладемо сюди ще три тисячі доларів. І того загальна сума витрат у нас склала сорок сім тисяч дев'ятсот сорок доларів. Заокруглимо її до сорока восьми тисяч, для того, щоб нам легше було рахувати. І того залишилось шістдесят тисяч, але це ще не все. Так як це ю ес ей, то, скоріш за все, це, цей будинок був взятий в кредит. Тому відкриваємо Redfin, вбиваємо адресу. Бачу, що будинок був куплений в липні цього року за рівно один мільйон доларів.
І відсоток був, ну, я так думаю, десь від шести до семи. Ідемо до калькулятора, вбиваємо суму мільйон. Перший внесок нехай вони дали двісті тисяч, тобто двадцять відсотків. Хочу вірити, що це були багаті люди. І на тридцять років вони взяли кредит під, хай буде сім відсотків річних. І того сума виходить в шість тисяч триста тридцять в місяць. Знову ж таки, це приблизні розрахунки, я не можу цього всього знати. І того на рік вони витрачають на mortgage, на цю іпотеку, десь сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят доларів. А в нас було на остатку шістдесят тисяч. Виходить, що вони ще в мінусі на майже шістнадцять тисяч доларів. Звичайно, це вилами по воді такі розрахунки, але те, що я досліджував і бачив відео на цю тему, то в США переважно, ну, як мінімум на цей момент, така оренда не покриває вартість твого будинку, або ви виходите в нуль. Але з іншої сторони, платити в місяць за такий будинок умовних тисячу триста в місяць при його кредитній вартості десь в шість триста, це дуже хороша пропозиція. Якщо вам цікаво, скільки коштує моя нерухомість, ось відео про це. А тут я показую, як виглядає мій апартмент. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.
Ти не подарунок, дай ще ця, ця, сто із десяти.